Можна мати золото і багато перлин, але розумні уста – найцінніша прикраса. У того, хто поручився за чужого, візьмуть і його одяг, візьмуть його від нього, як заставу за стороннього. Хліб, здобутий неправдою, спочатку солодкий, але потім у роті виявиться повно жорстви. Усі заходи затверджуються радою, тому лише після наради починай воювати. Хто ходить і відкриває таємниці, той зрадник. Тому не спілкуйся з тим, хто широко відкриває рота. Хто лихословить свого батька та свою матір, того світильник погасне серед безпросвітної темряви. Спадок, поспіхом отриманий на початку, не матиме благословення у кінці.